Привіт і ласкаво просимо до цього відео, де ми розглянемо деякі дивовижні та захоплюючі факти про людське око. Око – це одна з найдивовижніших структур людського тіла. Завдяки своїй складній будові та витонченим функціям, воно дозволяє нам бачити і відчувати навколишній світ. Від яскравих кольорів сходу сонця до складних деталей крила метелика. Око здатне вловити все це. Це вікно в нашу душу і ключ до розгадки таємниць світу. Людське око здатне розпізнавати понад десять мільйонів різних кольорів завдяки спеціальним клітинам сітківки, які називаються колбочками. Ці колбочки містять фотопігменти, які розпізнають різні довжини хвиль світла і посилають сигнали в мозок для відокремлення кольорів один від одного. Рефлекс повік – це захисний механізм людського ока, який допомагає вберегти його від потенційних загроз. Цей рефлекс автоматично закриває вії, коли об'єкт або потенційна небезпека наближається до ока занадто близько, допомагаючи захистити ніжні структури від пошкодження. Середньостатистичне людське око має поле зору близько двохсот градусів. Це дозволяє нам бачити периферійні об'єкти без необхідності повертати голову. Таке широке поле зору стало можливим завдяки унікальній анатомії людського ока. Людське око подібне до відбитків пальців, які можуть бути використані для ідентифікації особи. Це пояснюється тим, що малюнок кровоносних судин і текстура райдужної оболонки унікальні для кожної людини. Око людини здатне розрізняти більше відтінків зеленого, ніж будь-який інший колір. Це пов'язано з наявністю більш чутливих до зеленого колбочок у сітківці, через те, що зелений колір важливий для виживання та еволюції в природі. Людське око здатне розрізняти світло в один фотон, що робить його надзвичайно чутливим до світла. Ця чутливість дозволяє нам бачити в умовах низької освітленості і стає можливою завдяки наявності в сітківці спеціалізованих клітин, які називаються паличками. Сподіваємося, вам сподобалися ці дивовижні факти про людське око і ви дізналися щось нове. Людське око – це дійсно неймовірний і складний орган. Дякуємо за перегляд і підписуйтесь на канал. До наступного разу та гарного вам дня!